Чи чули ви від людей, що Біблія — це казочки і так далі? Вони не мають нічого спільного з реальністю. І багато таких моментів, коли люди, так звані атеїсти, стверджують, що Біблія — це вигадки. Але знаєте, багато є доказів того, що Біблія — це є справжня реальність. І не тільки книга, в якій описане наше минуле, наше сьогодення детально, а і наше майбутнє. Одне з пророцтв в Біблії сказано, що коли прийде Антихрист, то йому дано буде вкласти духа в образ звіра. І на сьогоднішній день дуже багато науковців різних заявляють стосовно того, що вже створили роботів розумних, так званих, і готуються до того, щоб свідомість людську просто взяти, скопіювати і перенести її в тіло робота. Це дасть людині можливість жити вічно, практично, завдяки так званому технологічному прогресу. Що це таке? Це передбачення, яке здійснюється у нас з вами на очах. Але знаєте, всі ці спроби переплюнути Бога, тому що це є копіювання дияволом задуму Божого. І як це сталося перший раз, коли диявол прийшов спокушати Адама і Єву, запропонував їм конкретну пропозицію, запропонував їм бути як боги. І вони повелись на це і поплатилися за це. На землю прийшли прокляття. Другий раз, коли янголи були поставлені слідкувати за людьми, і вони спокусилися і почали з'єднуватися з жінками. Як наслідок з'явилися ці мутанти різні, які просто перетворили землю в жахіття. І по фінішу Господь був змушений знищити цю землю і все живе, що на ній, всіх, окрім того, хто увійшов в Ноїв ковчег. І цього разу буде точно так само, коли людина, знаєте, чому це відбувається? Тому що, звісно, люди, які багатії, які понаживали ці статки, вони не використовують біблійні рекомендації для свого життя. Господь каже: шукайте в першу чергу Царство Небесного і правди Його, а все інше вам приложиться. А люди акцентують свою увагу на матеріальних цінностях, а потім не хочуть з ними розставатися і, відповідно, хочуть жити вічно, щоб користуватися цими надбаннями все своє життя. Тому важливо розуміти, що це все життя наше матеріальне, воно тимчасове. Тому треба ставити ставку на вічні цінності. Господь неодноразово рекомендував і показував свою силу і свою свою велич. Він забирав деяких людей живцем на небо, таких як Єнох, до прикладу, Ілія тощо. І Господь обіцяє нам вічне життя в Царстві Небесному, коли ми виконуємо ряд певних умов. Тому важливо вірити Господу, а не надіятись на технологічний прогрес та на інші уловки диявола. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.